В роботі замовлення е, кухонного гарнітуру, де стільницю замовники обрали керамограніт. Керамограніт товщиною дванадцять міліметрів. І от, звісно ж, наш постачальник може поставляти не тільки сам матеріал, а відповідно виготовляти потрібні деталі з потрібними отворами, монтувати мийку, якщо для, якщо для цього потрібно. В тому числі в переліку послуг мається доставка, занос та монтаж даної стільниці. Тобто, з нашої сторони, як від замовника виходить, ми маємо змонтувати весь кухонний гарнітур, тобто так звані низи мають стояти в рівень з відповідними зазорами для того, щоб приїхав замірювальник або замірник від, від виробництва, зробив точні заміри спеціальними шайтан-машинами, і після цього передали все це на виробництво, ще раз узгодили, запустили в роботу, привезли, змонтували. Але така штука виходить, що ми теж хочемо монтувати, ми теж знаємо, як це, як це робиться. І от зараз, от в даному замовленні ми хотіли б провернути таку ідею, що, звісно, виробництво виготовляє, а ми вже якось самі монтуємо. Але хотілося б скористатися послугою доставки та, та підйому даних деталей. А сказали, а ні, якщо ви самі монтуєте, то, то ви самі привозите і піднімаєте. Ну, в ході, в ході дискусії виявилося, що все-таки доставляють, але доставляють тільки окремою машиною, тільки дане замовлення, не вкупі з іншими замовленнями, а піднімаємо все одно ми, як замовники. А, така собі поверхнева, люта моя думка промайнула, як у звичайного пересічного замовника, що виробник це робить навмисно, для того, щоб, якщо ви замовляєте от таке тип замовлення, то, будь ласка, ми вам маємо його монтувати, заміряти і привозити. Інших випадків, інші випадки не розглядаються. Тобто, якщо ви самі монтуєте, то самі з цим, з цим і розбирайтеся. Я хотів би вірити в те, що моя думка хибна, і вона така собі однобока і поверхнева. Оцей, оця доставка і підйом не можуть бути виконані в силу тих причин, що це все-таки дороговартісний матеріал, за який має відповідати та компанія, організація, людина, яка, яка і замовляє. Сподіваюсь, що це створ, от такі умови створені саме для того, щоб не було от цих конфліктів і неприємних ситуацій. І з третьої сторони, якщо ще на це подивитися, то все ж таки, якщо це потужне, сильне виробництво, і вони вже і так беруть на себе велику відповідальність по виготовленню таких потужних високовартісних замовлень, то, я думаю, можна було придумати варіант стосовно доставки та